У листопаді виповнилось сто сорок років від дня народження Богдана Лепкого, видатної постаті в українській літературі. Дев'ять років життя Богдана Лепкого були пов'язані із селом Черче, що неподалік Рогатина. Днями у санаторії Черче відбулася урочиста імпреза з нагоди ювілею видатного українця.
Днями виповнилось сто сорок років від дня народження Богдана Лепкого, людини багатогранного таланту, письменника і поета, художника, мистецтвознавця, публіциста і політика. У якій би царині він не працював, усюди залишав високопрофесійний слід. Урочисті заходи з нагоди стосорокаріччя від дня народження Богдана Лепкого відбулися у санаторії «Черче». Гості з'їхались з Києва, Львова, Франківська, Бережан та інших міст. Урочистості розпочались біля пам'ятного знака, де колись була вілла Богданівка, а продовжились уже у клубі санаторію. У дві тисячі дев'ятому році з ініціативи головного лікаря Михайла Падучика та земляків і шанувальників творчості Богдана Лепкого створено благодійний фонд «Мінеральний живець Черче». Головою наглядової ради фонду обрано Ярослава Яцьківа, нашого земляка, а нині академіка, директора Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Фонд поставив собі за мету відновити віллу Богданівка. При сприянні голови обласної державної адміністрації Михайла Вишивнюка справа ця вже зрушила з місця. Відкрив масовий захід головний лікар санаторію Черче Михайло Падучак. До слова запросив Ярослава Яцьківа.
Особистість Богдана Лепкого – це особистість такого масштабу, що я не міг не приїхати. Я відкрив для себе Богдана Лепкого вже за роки незалежності, хоча я знав від своїх батьків, що він бував в селі Жовчів у священника Смика, який мене хрестив колись, і що Роман Смик привіз всі скарби Богдана Лепкого до музею в Бережанах, який я теж відвідав.
Вітання з Бережанської землі передавали старші наукові співробітники музею Богдана Лепкого Наталія Стрелець та Ірина Ухман. Крім того, вони подарували для експозиції майбутньому музею книги та листівки. Засвідчив свою повагу до Богдана Лепкого черчан Ігор Хук, професор Віденського університету, іноземний член Національної академії наук України, який подолав для цього далеку дорогу з Відня до Черче.
Мета дуже проста. Я де кілька років тому назад мав нагоду побувати в музеї Богдана Лепкого в Бережанах. Ну, я щиро вам скажу, що в моїй сім'ї в Австрії, де я проживаю у місті Відень, де в свій час бував Богдан Лепкий, в моїй сім'ї зберігали, знаєте, його твори, Зберігають пам'ять про Богдана. Але ми чули від мого друга Ярослава Степановича, що він доперва в час незалежної України дізнався про Богдана Лепкого. Я і в Відні, в Австрії мав нагоду ще біля бабусі бігав чути про цю людину, і тому ніколи я не мріяв в той час, що побуваю на землі Богдана Лепкого.
Те, що письменник Богдан Лепкий – видатна постать української літератури, не викликає сумніву. Лише бібліографічний перелік написаних ним творів зайняв би понад сімсот сторінок машинопису. Він поет і новеліст, драматург, повістяр і романіст, публіцист і критик, збирач і популяризатор народної творчості, історик і філософ, літературознавець та літературний дослідник, перекладач і видавець, невтомний пропагандист творчості українських поетів та прозаїків. І не випадково вілла Богданівка стала своєрідною академією української культури в Галичині з того часу, як Богдан Лепкий оселився у ній. Відомий нині письменник черчанин Роман Коритко добре пам'ятає віллу, адже малим не раз бував у ній. Виступаючи перед громадою, зауважив, що зруйнували її у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з ідеологічних міркувань, адже саму будівлю використовували під один із корпусів санаторію.
Моя мама родом, отам з нижньої частини, де санаторій, там хата стоїть, там було два старших двоюрідних брати. Фактично дитинство моє там проминуло і проминуло тут у санаторії. Так що я дуже прекрасно все це пам'ятаю. Ось зараз тут ми стоїмо, де стояла колись Богданівка. Як сьогодні перед моїми очима ця Богданівка, двохповерхова вілла. Ми тут, я туди кілька разів через вікно залазив після війни ще, коли я маленьким хлопчиком був. Богданівка вілла проіснувала до вісімдесят третього року. У вісімдесят третьому році її знищили.
Урочиста імпреза з нагоди стосорокаріччя від дня народження Богдана Лепкого була б неповною без його пісень, більшість із яких уже давно гуляє по світу, маючи найвище визнання народне. Ті ж самі «Час рікою пливе», «Маєва нічка», «Прощаюсь, ангели з тобою», «Гей, видно село» та інші. А загальновідома «Чуєш, брате мій» відкрила свято. Її з поваги до автора переповнений зал слухав стоячи. Інсценізація уривку книги Романа Коритка «Від перегроздя до Громовиці», поставлена місцевими аматорами, перенесла всіх у тридцяті роки. Хор працівників санаторію «Черче», народний самодіяльний фольклорний колектив «Черчани» та хор «Просвіта» та вокально-інструментальний ансамбль «Шідірідібен» Радехівської школи мистецтв різнобарвні квіти, поезію та пісні вплели у вінок шани Богдану Лепкому, людини багатогранного таланту, яка ніколи не цуралася своєї національної ідентичності і свого покликання – вірою і правдою служити Україні.